Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги пітчер для молока. Це ідеальний інструмент для створення лате, капучино та інших кавових напоїв. Виготовлений із міцної нержавіючої сталі та забезпечує рівномірний розподіл тепла та швидке спінювання молока. Його зручна ручка та вилив дозволяють легко контролювати потік молока при наливанні. Пітчер легко миється та не вбирає запахи, що робить його ідеальним вибором для професійного використання. Завдяки цьому аксесуару ви зможете створити неймовірно гладку та кремову піну, надаючи вашій каві розкішний смак та неповторний аромат. Пропонуємо до вашої уваги непромокаємий кошик для білизни. Даний кошик має міцну конструкцію та водонепроникне покриття, що захищає вміст від попадання вологи та забезпечує довговічність використання. Його складана конструкція дозволяє заощаджувати простір під час зберігання чи транспортування. Великий об'єм дозволяє вмістити велику кількість білизни, допомагаючи підтримувати порядок та чистоту в будинку. Виготовлений з натуральних матеріалів, таких як бавовна та льон. Цей кошик додасть природний та естетично привабливий акцент у ваш інтер'єр. Пропонуємо до вашої уваги самоклеючі гачки для кухні. Ці прозорі гачки можуть міцно прикріпитися до дверей чи стін. Вони мають високу надійність та міцність, що дозволяє використовувати їх для підвішування різних предметів. Завдяки своєму прозорому дизайну вони непомітні та не порушають загальний інтер'єр. Установка гачків дуже проста завдяки самоклеючій основі, яка міцно тримається на поверхні. Чудово підійдуть для рушників, одягу, кухонного приладдя та інших предметів. Пропонуємо до вашої уваги багаторазові трафарети. Ці пластини мають різні дизайни, які дозволяють створювати унікальні та ефектні візерунки на папері. Дані трафарети ідеально підходять для скрапбукінгу, створення листівок та інших рукодільних проєктів. Вони виготовлені з високоякісного прозорого пластику, що дозволяє бачити процес тиснення та точно позиціонувати пластину на папері. Це відмінний вибір для всіх, хто любить творити та додавати індивідуальність у свої проєкти.
Пропонуємо до вашої уваги поліестерові мішки для прання білизни. Дані мішки виготовлені з міцного поліестеру та мають сітчасту структуру, яка дозволяє воді та миючим засобам вільно проникати до білизни. Мішки запобігають заплутуванню та пошкодженню під час прання. Вони мають достатній обсяг, щоб вмістити велику кількість білизни та можуть використовуватися як кошик для попереднього сортування перед пранням. Вони ідеально підходять для використання в пральних машинах, забезпечуючи дбайливе та ефективне прання ваших речей.